Багато хто думає, що печінку можна відновити за допомогою пігулок, але нічого не допоможе, якщо не прибрати те, що її руйнує. Жирна печінка іде поряд з зайвою вагою і високим інсуліном. Коли ваш раціон будується за принципом «що хочу, коли хочу, скільки хочу в будь-якій кількості», печінка починає не справлятися. А через високий інсулін у вас починається запалення, і здорові клітини печінки заміняються жировою тканиною. Так з'являється неалкогольна жирова хвороба печінки, без алкоголю, але з таким самим руйнуванням. Порушується робота гормональної системи, накопичуються токсини, з'являються набряки, висипання, порушується травлення, маса постійно росте. Щоб печінка відновилася, треба поміняти харчування, треба налагодити водний баланс, очищати організм, підтримувати її протягом 6, 9, а то й 12 місяців. У вас з'явиться енергія, налагодиться сон, покращиться обмін речовин. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.